Закону Божому в першу чергу, а з нього походять людські закони. Якщо вони походять, ми спасенні.
Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо серію розмов про зцілення ран війни. Я нагадую це щоразу на початку кожного випуску, кожного подкасту цієї серії, тому що фактично цими розмовами з нашими гостями ми пишемо історію України в час війни. Бо кожна історія людини – це історія України. Із цих маленьких історій буде складатися історія України в час цієї страшної повномасштабної війни. Але кожна історія – це ще шлях до зцілення. Бо люди живуть, люди не перестають вірити в те, що вони виживуть, і Україна переможе. І люди дають, можливо, своїм досвідом якесь світло тим, хто сумнівається чи зневірився. В умовах цієї повномасштабної війни люди не тільки переживають свої особисті якісь трагедії і намагаються зцілитися від цих ран, нанесених трагедіями. Ми ще й боремося за нашу українську церкву. Українська церква за духом українська – це українська мова під час богослужінь, це за духом українські священники, які благословляють наших воїнів, моляться за них. Це українські капелани, які дбають про душі наших воїнів на війні, щоб вони були міцними, щоб вони були переконаними у своїй правоті. Українська церква – це, зрештою, милосердна церква до кожного українського громадянина, який вірить в свою батьківщину, і Українська церква за всю Україну молиться. Як Українська церква боронить своє право бути українською у своїй країні і не зазнавати впливів ворожої церкви? Не побоюся цього слова, тому що ми маємо такі релігійні утворення в Україні, які давно панують у наших ресурсах, на нашій землі, але є підданими країни-агресора. І вони зараз намагаються усіма силами чіплятися і за нашу землю, і за наші храми, і за душі наших людей. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій оприлюднила заяву у зв'язку з повідомленням медіа про вимогу російського правителя Путіна під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом 15 серпня 2025 року щодо безпеки для російських православних церков в Україні. Наш гість отець Олекса Петрів, керівник Департаменту зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви в Україні. Вітаю вас, отче, слава Ісусу Христу!
Вітаю навзаєм, слава навіки!
На ваш погляд, як людини досвідченої у міжнародних комунікаціях Української греко-католицької церкви і загалом в релігійному середовищі в Україні, яка безпека для російських православних церков в Україні існує? Про що заявляють агресори?
Бачите, починаючи сьогоднішній ефір, ви сказали про зцілення ран війни і про зцілення взагалі наших відносин. Це якраз цієї сфери є. Бо війна проявила у нашому суспільстві ті негативи, які були в ньому, які не давали розвиватися державному організму, які шкодили рухові суспільства українського народу до кращого майбутнього. І в сфері державно-конфесійних відносин, в духовній сфері, це проявилося особливо, власне, через діяльність однієї з конфесій, яка себе іменує Українська Православна Церква, яка в духовній єдності з Московським патріархатом. І тому, власне, оця заява, яка є у відповідь на закиди, що є для цієї церкви небезпека лідера ворожої держави, була прийнята з того огляду, щоби розставити крапки над «і», зрештою. Бо закон, який уже рік тому був прийнятий, якраз цими днями виповняється рік, говорить про встановлення, відновлення конституційних засад діяльності релігійних організацій. Що мається на увазі? Згідно з Конституцією України, церква і держава відокремлені одна від другої. Так, це і дві інституції громадянського суспільства, які є відокремлені. І оце відокремлення дає можливість, дає нагоду церкві бути собою. І коли у випадку держава захотіла би порушити цей принцип відокремлення, підпорядкувати собі якусь з конфесій, чи всі конфесії, наприклад, зінструменталізувати їх, це буде порушення конституційного принципу відокремлення.
Угу.
І от що ми досвідчили з початку війни, що, виявляється, в Україні так є. Тільки що цікаво, не українська держава, а ворожа держава інструменталізує І використовує уже не властиво як по природі церкви, а використовує як частину свого державного апарату, використовує певну конфесію.
Апарату, так.
Звичайно, що держава на таке мовчати не може. І ми, як віруючі люди, як представники також інших конфесій, також про це мовчати не можемо. Розуміючи, до чого це йде, як воно неправильно виражається. Тому ми і кажемо, коли опрацьовувався цей закон, казала Всеукраїнська рада церков своє слово. Потім, коли він був прийнятий, тобто відповідні роз'яснення давали, пояснювали дуже добре, що цей його вже в кінцевому приготуванні був відповідно правильно, навіть назва закону була змінена так, щоб вона відповідала суті його.
Угу.
І казати тепер про те, що хтось є переслідуваний, хтось комусь не дають нормально жити і розвиватися в Україні, це є лицемірство, це неправда. І тому така заява появилася.
Але ми знаємо, як держава-агресор вправно маніпулює будь-яким поняттям і вміє переконати людей у зворотньому значенні будь-якого закону чи будь-якої дії. Українська держава каже Російській православній церкві, чи то Українській православній церкві МП, так? Каже, вийдіть з афіляції з російською церквою і спокійно працюйте в Україні, моліться, будьте українською церквою. Тим паче, що ви заявляєте, що ви Українська православна церква. Вони не хочуть цю афіляцію розірвати, відповідно, вони не хочуть виконувати закон України, держави, в якій вони працюють. Ми це пояснили зараз з вами як люди, які докопуються до суті будь-якої речі, але є парафіяни. Як зцілювати їхні душі? Парафіяни, які вважають, що це просто Україна як держава, от створює якісь гоніння на їхніх священників.
Тільки роз'ясненням, тільки розумінням того. Бачите, проблема є в тому, що коли якась сила певна, у конкретному випадку держава, навіть ворожа держава, хоче інструменталізувати церкву, то вона є насамперед зацікавлена в тому, щоби вірних тої церкви тримати у невіданні.
І так воно є.
Так про це?
Тому зворотньо що треба? Треба просвіти. Треба просвітити, пояснити людям, показати, як воно є, як воно має бути. І оте, що говориться багато, розірвати афіліацію, це от навіть ці терміни, знаєте, вони багато по-різному можуть трактуватися і трактуються, і натягується це, а ми не афільйовані, ми так. Ні. Справа є дуже проста. Розділіть, відкиньте механізм, завдяки якому вас інструменталізують.
Угу.
Завдяки якому з вас роблять ворогів української держави. І механізм, за допомогою якого вас з рангу церкви переводять у ранг якоїсь зовсім іншої організації, бо метою діяльності є, як ми бачимо, і навіть величезної частини духовенства, на жаль, скільки вже вироків є, метою діяльності є не спасіння душі, а служіння якомусь ідеологічному симулякру. Це вже не церква.
Звісно, я наведу навіть цитату із цього звернення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, де сказано: глава РПЦ патріарх Кирил публічно проголосив російську агресію проти України священною війною і пообіцяв російським окупантам відпущення гріхів, чим фактично схвалив убивства українців, в тому числі християн різних конфесій. Знову ж таки, питання, хто ж має роз'яснити парафіянам оце, щоб вони сліпо не вірили в намальовану картинку, а розуміли, що це, як ви кажете, інструмент впливу ворожої держави.
Ну, насамперед, той, хто має таку можливість, хто має таку потугу, найперше, це, звичайно, держава. Бо держава є зацікавлена в тому, щоби цей конституційний уклад, який є в нашій Конституції, би він в повноті реалізувався. І має для того всі засоби і можливості. На жаль, коли ми побачимо, послухаємо ті можливості держави, дуже мало про це чітко, зрозуміло говориться.
Угу.
Говориться такими категоріями, інколи навіть я так то теж чую, що навіть людям з богословською освітою не завжди <laughs> є зрозуміло, про що йдеться, чому саме так це пояснюється.
Угу. Угу.
Ні, людям треба пояснювати. І насамперед пояснювати тими державними механізмами, способами просвітництва. Пояснення людям, що це воно є. Але, звичайно, в першу чергу, бо Духовенство – це є офіцерський склад, так умовно кажучи. Якщо вже на ту мілітарну лексику переводити, то безумовно пояснювати священикам також, що воно є, в чому є ця небезпека.
Ну так.
Себе дати інструменталізувати, небезпека в першу чергу для їхнього служіння, як душпастиря.
Угу. Іноді журналісти кажуть, що священники, які працюють в Українській православній церкві Московського патріархату, вони все ще сподіваються на те, що Україна не виграє цю війну. Тобто вони сподіваються залишитися в своєму ж статусі і не виконувати цього закону. Свідченням тому можуть бути суди, які часто переносяться, затягуються, а тут можна вже перенести паралель із політикою очільників країни-агресора, які будь-який переговорний процес намагаються затягнути у сподіваннях на те, що Україна виснажиться і таки програє цю велику війну. Як діяти, знову ж таки, нам? Я, можливо, часто питаю у вас якихось рецептів конкретних, розуміючи, що ніхто не може конкретних рецептів в цьому діалозі дати, але де шукати шляхи опертя і мати отаку, знаєте, вперту, рутинну щоденну роботу ефективною, щоб все-таки свого досягти? Як ми повинні і суспільство, і представники різних конфесій в цьому сенсі діяти?
Ми почали від основного закону, від Конституції. Я хотів би продовжити відповідь на це питання далі в цьому контексті, що церковнослов'янської соблюдає закон, законом спасен буде.
Так.
Україна є демократична і правова держава. Одне з найкращих визначень демократії, що демократія – це є процес, це є процедура. Навіть щодо цих людей у демократичній Україні, навіть щодо цієї ситуації, щодо всієї інституції, дотримано демократичних процедур. Тобто ніхто не забороняє, відповідно, належним чином є приписи, процедура йде, вже рік тягнеться.
Так, так, так.
Це є свідчення дійсності, демократичності нашої держави і те, що все відбувається відповідно до процедур. Якщо припис буде про зняття з реєстрації чи заборону діяльності в такій формі, це буде судовий припис. Бо так є у нормальних демократичних державах.
Угу.
І на це треба звертати увагу. І тут ніхто з боку не може закидувати, що Україна свавольно, як держава, знаєте, там бере когось, ліквідовує, забороняє. Ні. Згідно закону.
Мало того, у цій ситуації ми маємо навіть відповідні рішення у тому зверненні, також в них є відповідних міжнародних структур, які визначають і кажуть, <laughs> це так не має бути, це неправильно, це є надужиття релігійною свободою. Отут ще є один дуже великий проблематичний момент, про який дуже мало говорять. Завдяки такому доброму, неухильному дотриманню права на свободу віросповідання і відокремлення церкви і держави, оцього конституційного припису, церкви і релігійні організації в Україні втішаються дуже високим рівнем свободи.
Угу, угу.
Мало того, навіть певним особливим статусом, бо оскільки виконують таку важливу суспільно значущу діяльність. І з огляду на це, коли хтось появляється такий серед всієї релігійної спільноти релігійних організацій, хтось такий, хто не допомагає суспільству, а шкодить йому, то це кидає тінь на все релігійне середовище.
Так.
Тому ми й забираємо голос і кажемо, це ненормально. Такого порушника треба відповідно до законних приписів поставити на місце.
Угу.
Увести в рамки закону. Що й відбувається? В рамки закону це і відповідно по процедурі. Процедура зараз уже, далі підуть суди.
От сюди.
Як воно буде, судові процедури вони є, скільки там можуть тривати. Але це є нормальна процедура.
Ну, але ми можемо передбачити, що вони не будуть з'являтися на суди, тим самим затягувати, переносити слухання.
Ні, у процесуальному праві є механізми, які навіть якщо то, що будуть заволокічувати, мабуть, знаєте, бо це їхнє демократичне право. Їхнє право в демократичній державі так це робити.
Угу.
Або навіть доказати, що вони є праві. Тому змагальність сторін – це є демократія.
<laughs>
Знаєте, і цілком нормально.
Угу. Але мені здається, отче, що навіть спільна заява оця Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій є свідченням демократії, як ви кажете, в Україні.
Безумовно.
Те, що ви всі змогли домовитися і стали на бік закону, віднайшовши серед релігійних організацій, які діють в Україні, того, хто не діє за законом, це є дуже демократична процедура. Наскільки ви оцінюєте наявність взагалі Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій в Україні фактором позитиву для нашої держави. Я розумію, що ви посміхнулися, ви вже це неодноразово сказали, але мені би хотілося, щоб ви наголосили, що сам факт існування цієї ради, він дуже багато чого доводить світові про українську державу. І якщо, вибачте, паршива вівця є, то її одразу помітно.
Я би навіть так сказав, не дуже, а дуже-дуже. <laughs> Бо це унікальне є. Унікально реально на весь світ.
Ніде більше немає. Так.
У такому контексті, так як є в Україні, щоби таку кількість релігійних організацій було зорганізовано у одній раді, де рішення приймаються консенсусом, такого у світі нема більше ніде.
Угу. Угу.
І мало того, коли вони збираються разом не під командою найвищого правителя чи того, хто має владу, просто зганяють їх разом, і вони мусять там щось приймати, щось робити. Бо вже 20 років так точно це Всеукраїнська рада церков діє цілком автономно і унікальна організація. Де би не було по світі, скільки і делегації їздили, то всі подивляють, що в Україні так є. І оця ситуація, оцей момент також, що є із одним з членів Всеукраїнської ради церков, це також є свідчення, наскільки Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій є зрілою інституцією з огляду як і правового, так і зрозуміння своєї відповідальності перед суспільством, так і з умови захисту свого права на свободу віросповідання.
Угу.
Бо цим отаким зверненням, от нашою поставою, те, що є, ми захищаємо право на свободу віросповідання. Бо якщо б того не було, тоді підстава в держави є трактувати релігійні організації, церкви, релігійні організації, релігійні спільноти як певні недружні елементи. Ну, знаєте.
Угу.
Тобто тут також цей момент є дуже-дуже важливий. І ми про це свідчимо. По світу також кажемо, подивіться, є ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Знайшлися ми ось в такій ситуації, дуже непростій. Але вихід з неї, вважаємо, є ось такий правовий, законний, зрілий, виважений і такий, що не переходить рамки.
Угу.
Права на свободу віросповідання, яке є одним із фундаментальних прав людини.
Вочевидь, це дуже дратує країну-агресора, тому що там такого немає демократичного процесу і немає такої ради церков і релігійних організацій.
Безумовно.
Але наскільки навіть оце звернення спільне може посприяти процесу переговорному, як ви вважаєте, або вплинути на думки політичних лідерів, аби його пришвидшити?
Ми сподіваємося, що, ну, безумовно, що воно появилося у відповідь на те, що є в переговорному процесі. Ми сподіваємося, що під час цього процесу далі, після цього звернення, не буде спекуляцій цією темою.
Угу.
Тому що і наші партнери, і наші недруги, і представники української держави розуміють, зрозуміють, що от ця постава, яка є висвітлена у зверненні, і взагалі постава Всеукраїнської ради церков, є правильною.
Був закон.
Так є. Вона є зрозумілою.
Обов'язково. Угу.
І це не по Орвелу.
<laughs> Це точно. На завершення хотіла би вам сказати, у вас запитати, наскільки справді в тих речах, які не висвітлюються, себто в засіданнях, в обговореннях, в голосуваннях, ви відчуваєте єдність поглядів, або якщо її немає, то вона знаходиться у цій раді і в міжконфесійному спілкуванні.
Так, знаходиться. Рішення приймається консенсусом. І інколи, щоб дійти до спільної думки, то досить тривалі є дебати, пошук тої золотої середини, тої істини, котра вона є.
Угу.
І потім проходить час, проходять роки, і бачимо, що в дійсності це, що знайшлося, коли всі погодилися, воно було добре.
Мені здається, що важливо, щоб кожен в цей час відчував себе громадянином держави Україна і був патріотом, незалежно від конфесії, церкви.
Воно було правильно.
Тому, а відповідно і людиною законослухняною, якщо ви кожен раз нагадуєте нам про закон. Дій за законом, і не буде ніяких суперечностей.
Безумовно. І ще один момент, бачите, в чому сила Всеукраїнської ради церков.
Це є інституція, якій пошановано гідність кожного. Нема різниці, чи в тебе 20 мільйонів вірних, чи 5, чи 10, чи 100-200 тисяч.
Угу.
Всі рівні. І мають однакове право голос, і мають право висловити свою думку. І та думка має бути врахована у кінцевому результаті. А це якраз то, що Блаженніший Святослав сказав на нещодавній зустрічі із муфтієм, що демократія не там, де довліє більшість, навіть якщо то демократична більшість, а там, де вшановані права кожної меншості, кожного найменшого. Оце і справді демократія.
І ще раз нагадаю, що у цій заяві Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка з'явилася під час зустрічі російського лідера Путіна і Дональда Трампа 15 серпня 2025 року, зауважено оцю засадничу річ. Від початку відновлення незалежності Україна відома у світі високими стандартами релігійної свободи, які зберігаються навіть в умовах воєнного стану. Війна не зробила нас жорстокими. Війна довела нам, що демократія і вірність закону – це шлях до вирішення будь-яких проблем, будь-яких питань. І мені здається, що, як кажуть, гуртом і релігійні організації, і держава, якщо вона буде виконувати свій же закон, все-таки досягнуть порозуміння з представниками Української православної церкви МП, як ми кажемо, Московського патріархату, і, можливо, МП уже у назві цієї церкви зникне, якщо вони припинять свою афіліацію, чи як це тепер правильно називати, саме з країною-агресором.
Інституційну залежність.
Скажімо так. Україна дбає про своїх громадян, Україна дбає про демократичний розвиток. Принаймні, ми сьогодні намагалися це довести на прикладі діяльності релігійних організацій і церков в Україні. І говорили про це з отцем Олексою Петрівим, керівником Департаменту зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви в Україні. Отже, дякую вам за роз'яснення, за мудру думку і за впевненість в тому, що справді вірність закону і демократичний розвиток – це наш шлях. Дякую вам щиро.
Безумовно. Закону Божому в першу чергу, а з нього походять людські закони. Якщо вони походять, ми спасенні.
Дякую, отче. Добру розмову провадила Галина Бабій.